На вулиці 30-градусна спека, але цих хлопців це не зупиняє. До сезону дощів вони мають встигнути повністю відремонтувати покрівлю у багатоквартирному будинку на вулиці Северинівській, 131 в Ірпені. Тому, працюючи з вогнем, квадрат за квадратом вкладають рубероїд.
Робиться такий пиріг, це часткова підготовка поверхні, потім ґрунтування бітумним праймером і нанесення стартового і фінішного слою рубероїда.
Цей будинок, як і багато інших у мікрорайоні СМУ в Ірпені, був серйозно пошкоджений під час бойових дій. Зараз цього уже не видно, адже усі вибиті вікна замінили, а знищений фасад відремонтували, утеплили і оздобили.
Був розроблений Ірпінською міською радою проект, поданий на фінансування. І в 2023 році урядом прийнято рішення виділити кошти на капітальний ремонт даного будинку по програмі Державний фонд ліквідації наслідків збройної агресії.
Ремонт почали ще у 2023-му, але через брак державного фінансування він був призупинений. Зараз же роботи відновилися. Першочергово ремонтують покрівлю, а потім перейдуть до інших, не менш важливих завдань.
Крім покрівлі, буде зроблено в результаті коригування проекту заміна комунікацій в підвалах, тому що в жахливому стані ще і до повномасштабного вторгнення якби комунікації перебували у зв'язку з тим, що будинок 90-х років побудови.
Крім того, у цьому будинку замінять один із ліфтів, який теж був пошкоджений. На це уже виділили кошти з бюджету Ірпінської громади, а також зроблять ремонт у під'їздах.